триста шістдесят п'ять діб без води. Рівно рік тому, дванадцятого квітня, окупанти обстріляли частину водогону Херсон-Миколаїв. Відтоді місто залишилося без прісної води. Згодом вирішили запустити у водопровідну систему солону із лиману. Як зараз живе місто і як місцеві призвичаїлися до дефіциту питної води, вже готова розповідати наша колега, кореспондентка Наталія Якобсон. Наталю, вітаємо тебе в прямому ефірі. Коли у тебе безпосередньо востаннє в крані була звичайна питна вода, розкажи.
Вітаю, колеги. Звичайна питна вода у всіх наших містян в нормальному режимі була рік тому. Однак були спроби нашого водоканалу налагодити водомережу із Херсона, з річки Дніпро. Але ворог знов-таки почав обстрілювати наше обладнання в Херсонській області, і тому зараз знову маємо в кранах, на жаль, солону воду. Однак хотіла зупинитися і на інших моментах. На початку хочу нагадати, що Миколаїв розташований географічно таким чином, що в нашому місті немає доступних, достатніх прісних джерел води, які б здатні були забезпечити наше місто цілодобово цією водою, і тому ми мали воду в кранах із річки Дніпро. Тому свого часу був побудований цей водогін Херсон-Миколаїв, його протяжність сімдесят два кілометри, саме його рік тому пошкодили окупанти. Коли був деокупований Херсон і навколишні сіла, і наші фахівці водоканалу дісталися цього водогону, вони знайшли там ділянки, які були пошкоджені, як виявилося, не лише обстрілами, а і були зруйновані навмисно підривами. Тобто вже достеменно відомо, що ворог спеціально наше півмільйонне місто залишив без доступу до питної води. Однак наше керівництво міста, також фахівці водоканалу та інших комунальних підприємств робили все те, щоб миколаївці не відчували дискомфорту із солоною водою у кранах і мали доступ до питної води. Як весь цей час жили містяни, як весь цей час е- жив водоканал, ми запитаємо у директора підприємства Бориса Дуденко. Зараз він поряд із нами і хочемо поставити питання. Пане Борисе, отже, вітаю вас в ефірі.
Збігаються, да. Вітаю вас.
Розкажіть, будь ласка, як останній рік жило ваше підприємство?
Ну, останній рік наше підприємство як працювало двадцять чотири на сім, так і не працює. Майже сьогодні рік після того, як фашистські загарбники, рашистські загарбники не змогли окупувати місто Миколаїв, тому винайшли цей спосіб залишити миколаївців без води. Але місто вистояло. Разом з нашими колегами, з іншими комунальними підприємствами «Облтепло», «Електротранс», ми разом впоралися з цією проблемою. Майже місяць до шостого травня місто Миколаїв було без води, без, Взагалі без централізованого водопостачання. шостого травня ми змогли дати воду, хоча й технічну, але ми змогли дати воду в місто, тому що дев'яносто п'ять відсотків потреб – це саме використання води як технічної. Пробили дуже багато свердловин, поставили дуже багато систем очистки, почали підвозити питну воду для того, щоб містяни могли хоч, хоч трохи цим користуватися. Хочу сказати, що ну, миколаївці вистояли, миколаївці наймужніші люди. Зараз ви бачите чергова аварія, яка відбувається, що солона вода нам наробила дуже багато біди, і наші аварії збільшилися в десятки разів по місту. Зараз також наступний виток ми ліквідовуємо, будемо намагатися робити це якнайшвидше, щоб відновити людям, людям водопостачання.
Я вам дуже-дуже дякую. І також я хочу сказати, що дійсно ми зараз перебуваємо на місці чергової аварії і що їх в нашому місті просто неймовірна кількість, тому фахівці підприємства без свят і вихідних працюють всі ці останні триста шістдесят п'ять днів. А також хочу запитати про порив у бригадира цієї бригади, пане Миколу. Доброго дня, вітаю вас в ефірі.
Добрый день.
І хотіла запитати, да, дуже-дуже коротко, розкажіть нам, будь ласка, що тут відбулося?
А я на украинский, на русский. Ну, сейчас надо... Производятся ремонтные работы на трубе диаметром пятьсот миллиметров. Мы перекрыли воду и сейчас будем ставить экскаватор, будем раскапывать и устранять.
Я вам да, дуже-дуже дякую і хочу наостанок сказати, що в Миколаєві є така, а, такий жарт, що якщо вам перейшли дорогу із порожніми баклажками, то це вже не погана прикмета для нашого міста. Колеги, це вся інформація. Наразі завершую наше включення і передаю слово до студії.
Дякуємо, Наталю, за цю інформацію. На зв'язку з нами була Наталія Якобсон, розповіла про те, як живе півмільйони Миколаїв в умовах дефіциту питної води.